Тарас Григорович Шевченко, Гомоніла Україна. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла, та й висоха, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роса ранесенько сльозами дрібними їх умиє. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де горди могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де почивають? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Тарас Шевченко, Іван Підкова. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулися, усталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили, та чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітрами розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Тарас Шевченко, тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, явір на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верби й лози, й лози зеленіють.
Тече вода край ліса гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала, прийшла дівча воду брати, гралась, заспівала. При... Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, світає край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в тернім гаї, сонце зустрічає. Тихенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над степами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляю з полем, і все то те, то вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І немає тому почину, і краю немає, ніхто його не, роз... не додбає і не розруйнує. І все то те, то душа моя убогая, чого ти сумуєш, чого тобі шкода, Хіб, Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синьої хмари. Немає там кари, немає там власті. Там сміх, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, за шкурою знімають, а, а он розпинають кня- вдову е, за, за подушне, е, а сина кують, єдину дитину, єдину надію. В військо одають, бо його плач трохи.
Григорович Шевченко заповів: як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.